Усіх вітаю, сьогодні вибралися на пошуки. Ішли на поле, побачили е, викошений сінокос дуже великих розмірів. Тим більше тут ніколи не косилися. Поруч були знахідки. Прибори вже зібрали. Будемо пробувати щось знайти. Теж, в принципі, як, як розвідка. Простори вони якісь здоровенні. Там далі вдалині теж сінокоси, але там вони кожен год косились, там і знаходили находочки. А тут не знаю, на що тут очікувати. Ну, на, на щось очікувати не треба. Шукаємо, відпочиваємо. Щось знайду, включусь. Так, у мене такий сигнальчик. Ну, дуже хороший. Пробую викопати. Зараз викопаю, включусь. Отак от красиво мені випадає монета. Клас. Двундель. Капуста. Ой, який сохранчик. Ух. Помиється вообще буде шикарно. Хорош, хорош. Клас. тисяча вісімсот, який там дванадцятий, щось таке, клас. Ух. Перший такий хороший сигнальчик, монетка. Супер, шукаємо далі. Так, був у мене сигнальчик, викопав вже такий он. Дуже хороший. Ой, щас. Вон, дивіться. Де воно тут? О, знайшов. Що у нас тут? Три копейки вроде. Формата Николая Второго.
Клас, царська монетка. Ну, то я думаю, вона очиститься, буде більш-менш в непоганому состоянии. В отличие от тих болотя... болотяних. Перший раз ми знаходили. Клас. Супер. Шукаємо далі. Кінцевий результат е, знахідки з цього сінокоса. три копійки тисяча вісімсот сімдесят четвертого года. дві копійки капуста тисяча вісімсот дванадцятого. І пуговичка медна царського періоду без ушка. Лиса. Так що нормальний результат від царської монети. Більш-менш сохран нормальний. Треба ще приходить сюди. Це Олександр Другий, тисяча вісімсот четвертий рік. А це Олександр Перший. І по мусору. Моя алюмінієва проволока, така кучка. І напарника. І ще більше. Він сьогодні шмурдював. По находок він знайшов, по знахідкам він знайшов тільки таку мідну пуговичку без ушка. Все. Сьогодні йому не пруха.